Стосовно, власне, відкриття екзопланети. Це якби не зовсім коректне твердження, насправді, як виявляється. Ну, його тиражували ЗМІ. Тобто, власне кажучи, екзопланету саму не бачили. Ну, що таке екзопланета? Екзопланети взагалі це планети за межами сонячної системи. Тобто ми знаємо, у нас в сонячній системі декілька планет. Ну, Плутон чи вважався планетою, зараз не вважається. Відповідно, є планети, як ми зараз знаємо, надійно, достовірно, біля тисячі, можливо, декілька тисяч таких планет в інших зоряних системах. Їх називають екзопланетами. Значить, одна з них була відкрита дуже недавно, принаймні анонсували це відкриття нещодавно. Вона була відкрита, і якби це був такий якби рекорд. Він полягав в тому, що це найближча до нас екзопланета. Тобто найближча до нас зоря, крім Сонця, звичайно, це так звана зоря Проксима Центавра. Вона зараз трошки, вона обертається там з Альфою Центавра в там системі зоряній, і зараз Проксима Центавра, вона ближче знаходиться, ніж Альфа Центавра. Ну, трошки ближче. Насправді і та, і інша, і то, і до іншої, навіть світлу треба летіти 4 роки. Тобто я розкажу про це пізніше, ну, чому це важливо, ну, наскільки це далеко. Значить, як її відкрили? Значить, відкрили її дуже нетиповим методом, насправді. І метод використовує так званий закон збереження імпульсу. Або, ну, як, можливо, там ви пам'ятаєте зі школи, є третій закон Ньютона, або який виражається в тому, що сила дії дорівнює сили протидії. Або, як ви знаєте, наприклад, на практиці ви не можете витягти там себе за волосся. Тобто, уявіть собі, що ви знаходитесь не самі, а ви розглядаєте систему, наприклад, Земля і Сонце. От ми знову ж таки звикли, це такий якби штамп, ну, близький до правди насправді, але все-таки не зовсім коректний. Полягає він в тому, що Земля обертається навколо Сонця. Ну, тобто за якийсь час там, до наукової ери люди там намагалися когось там спалити за ці речі, ну, чи там за інші, але не суть важливо. І врешті-решт, якби домінувала точка зору, що Земля обертається навколо Сонця. Строго кажучи, це не зовсім вірно. Справа в тому, що Земля, як ви знаєте, ну, має досить велику швидкість, біля 30 км на секунду. І давайте згадаємо про цю швидкість в контексті закону збереження імпульсу. Так? Тобто імпульс – це маса помножена на швидкість, векторна, тобто напрямок цього імпульсу також має зберігатися. Відповідно, якщо ми розглянемо систему Земля-Сонце, то очевидно, що закон збереження імпульсу нам говорить, що не тільки Земля має обертатися навколо Сонця, але й Сонце має обертатися навколо так званого спільного центру мас. Тобто більш якби коректна точка зору полягає в тому, що і Земля, і Сонце обертаються. Чому це важливо? Значить, це важливо тому, що з закону збереження імпульсу от Земля має масу в 300 тисяч разів менше, ніж Сонце.
Земля має швидкість 30 тисяч метрів за секунду. Це означає, що якщо Земля, от, наприклад, зараз рухається в напрямку там якогось сузір'я, то Сонце має рухатися в напрямку протилежному для того, щоб компенсувати цей імпульс, з швидкістю, яка в 300 тисяч разів менше, тобто 10 см на секунду. Ось. І хоча ця швидкість досить маленька, але оскільки Земля робить оберт за один рік, то Сонце також, тобто воно також рухається, тобто робить певний оберт, воно зміщується в просторі відносно зірок за рахунок того, що у Сонця є Земля, у Сонця є планета. Насправді Земля не є найбільш якби таким сильним медіатором Сонця, і більш сильним є Юпітер. Він далі знаходиться і має більшу масу, що важливо, тобто маса Юпітера набагато більше маси Землі. І чим більша маса, тим більше якби ефект. І це означає, що в результаті цього всього швидкості додаються векторно також, і в результаті ми бачимо певний періодичний рух або там декілька періодичних рухів Сонця, які накладаються один на одного. Тобто, відповідно, цей періодичний рух, якби ми були в якійсь іншій системі, ми могли б бачити. Яким чином? Є так званий ефект Доплера. Тобто, якщо ви розглянете, наприклад, систему близько до поїзда, який рухається, наприклад, поїзда метро, а краще такого залізничного швидкісного поїзда, який проїжджає, то ви можете помітити, що частота сигналу вона змінюється, якщо його випромінює поїзд, коли він рухається від вас чи до вас. Зміна цієї частоти, вона пропорційна швидкості поїзда, поділена на швидкості звуку. Значить, аналогічний ефект виявляється, звук є хвиля, певна, світло також є хвиля, для світла також є цей ефект, який називається ефектом Доплера. По цьому ефекту Доплера можна визначити швидкість руху, направлену на нас. Відповідно, можна також визначити за допомогою, якщо цей ефект періодичний, тобто ви можете бачити, що світло, яке випромінюється зорею, воно має періодично, воно набуває різної частоти або різної довжини хвилі, що, в принципі, те ж саме. І ви це можете просто побачити на експерименті за допомогою астрономічних приладів. Власне кажучи, так і була знайдена ця планета. Планета Б, як Проксима Б її назвали. Значить, і ця планета, вона, власне кажучи, її не бачить, бачить просто те, що сама зоря, вона періодично змінює свою швидкість з амплітудою біля декілька метрів на секунду. І це декілька метрів – це якби такий границя чутливості от сучасних телескопів. Саме тому цю якби Цей об'єкт було задетектовано. Що ми зараз про нього знаємо, про неї, про планету? Значить, ми її не бачимо прямо, да, тобто ми не можемо сказати, ми не можемо побудувати зображення і так далі. Ми бачимо тільки зорю. На жаль, вона, зоря, наприклад, Сонце світить там мільярди разів яскравіше за Землю, тому ми Землю на фоні Сонця нам дуже складно розглядіти, навіть найкращий телескоп, якщо ми далеко. Те ж саме вірно і для Проксими, але там зоря набагато менш потужна, ніж Сонце. Вона випромінює в 6600 разів менше, ніж Сонце. Тому якби вона менш яскрава, якщо завгодно, вона більш холодна. Та і температура менша, це так званий коричневий карлик чи червоний карлик. Значить, і маса менше, тобто вона така якби жевріюча, там жевріє термоядерна реакція, на відміну від Сонця, де вона там бушує. Значить, з іншої сторони, зоря ця має планету дуже близько, і дуже близька планета, ну, чим ближче планета, чим сильніша гравітація, тим більше має бути швидкість, щоб її уникнути. Да? Тому планета рухається по колу, ну, там по еліпсу, з великою швидкістю, і швидкість набагато, ну, тобто вона більше, здається, навіть, ніж швидкість обертання Землі. І саме тому, і з рахунку малої маси цієї зорі, вдалося просто побачити, що вплив зорі дає декілька метрів на секунду, якби зміщення швидкості зорі, да, який призводить до того, що ми спостерігаємо. Значить, що ми зараз про неї знаємо? Ми знаємо фактично тільки масу, да, ми можемо тільки казати, що вона, якщо вона кам'яниста, наприклад, то ми можемо оцінити її радіус. Маса її трошки більше за масу Землі, приблизно, там, можливо, від 1 до 3 маси Землі. Значить, відповідно, радіус теж, ну, середня густина каменя відома, тобто це приблизно теж порядка радіусу з Землі. Відповідно, це може бути щось цікаве. Да? Більш цікаве полягає те, що ця планета знаходиться дуже близько до зорі, і хоча сама зоря дуже тускла, якби мало яскрава, але близькість до неї планети означає, що потік випромінювання, потік енергії від зорі на поверхні планети, він, здається, 75% від потоку на густину такого потоку на Землі. Що це означає? Це означає, ну, чим густина цього потоку, вона визначає температуру, тому що тіло, ну, кожне, яке знаходиться там поблизу зорі, воно має одночасно і поглинати енергію, і випромінювати. Скільки поглинає, стільки випромінює. Тобто, якщо воно поглинає в на чверть менше, воно має випромінювати на чверть менше, ну, на одиницю площі. А це визначає температуру тіла. Тобто, чим більше температура, ну, як ви знаєте, тим більше вона випромінює. Там є певний закон, приблизно це четверта степінь для абсолютно чорного тіла. Оскільки ці об'єкти не є абсолютно чорними тілами, тут є якби варіанти. Тобто, строго кажучи, той факт, що ця планета отримує менше енергії, означає, що температура там має бути десь як на Марсі. Але ми точно цього не знаємо, тому що в планеті може бути атмосфера. Значить, ну, по-перше, Марс це якби теж те, що називається habitable zone, зона можливого утворення життя. Да? Це по-перше. По-друге, якщо там атмосфера, атмосфера може призводити до парникового ефекту, яка температура збільшується, тобто на Марсі, на жаль, атмосфера не така велика, і там немає парникового ефекту. На Землі він є, тому у нас трошки тепліше, ніж ми очікували. На Венері дуже жарко, тому що там атмосфера дуже-дуже непрозора. Там сотні градусів по Цельсію. Там, хоча мало бути набагато менше, якщо б атмосфери не було. Відповідно, якщо там є атмосфера, то це може бути цікаво в плані того, що там може бути не мінус 20 середня температура, а плюс 10, скажімо. Ну і це не так погано. Значить, проблеми, незважаючи на це все, ми знаємо дуже мало. Ми не знаємо, чи є там вода, ми не знаємо, чи є там кисень. Тому потрібно якби продовжувати зараз дослідження. Тобто ті люди, які вважають, що вже зараз потрібно посилати туди керовану якусь там місію, звичайно, вони трошки забігають наперед. І проблема не тільки в тому, що ми погано знаємо. Тобто, чим ця планета, ну, по невідомості, якби вона краща за Марс? Ну, в принципі, особливо нічим. А, значить, краще, можливо, подосліджувати якийсь час і отримати більше інформації, і якщо це підтвердиться, те, що вона дійсно така може бути приваблива для життя, ну, настільки приваблива, як Земля, тоді це дійсно якби цікавий варіант, чому ні. Значить, але, ну, дійсно багато було такого excitement, тобто такого збудження якби позитивного в контексті того, що це найближча планета. Як правило, планети, екзопланети відкривають сотні світлових років, тобто в десятки, в сотні разів більш далекі, до них набагато далі добратися. До цієї можна, якщо ви запустите от звичайну хімічну ракету, ну, на хімічному паливі, яка зараз є просто якби в промисловості, то потрібно десятки тисяч років, щоб туди добратися. Ну, це досить багато. Чекати не хочеться, тому хочеться, якби, можливо, почекати 100 років, розвити кращі технології, щоб можна було вже більш краще запустити.